Всім привіт! В нас 10:13. Нам на 11:15 в префектуру. Їдемо в Тулузу продовжувати наш тимчасовий захист, документи. Кожні півроку це треба робити. Здавалося б, нещодавно я вам показувала, як ми це робили. Це вже, виявляється, півроку минуло. Тобто на середині березня, а зараз вже ближче до середини вересня. Так, але ми ще дорогою маємо заїхати в коледж Миколая в Мюре, там, де ми були вчора, і відвести документи, які заповнили, щоб в четвер він міг вже зранку піти на навчання. Треба все встигнути, враховуючи, що в Тулузі префектура знаходиться в центрі, і там завжди є питання з паркуванням. Тобто це може зайняти якийсь час, щоб припаркуватися. Рівно година нам залишилась до рандеву, до зустрічі в префектурі.
В коледжі дуже багато папірців треба заповнити.
Та Іван заповнював це досьє, там дуже багато всього, всієї інформації, всього різного, французькою мовою, купа номерів, і медичне страхування таке, і сяке, <laughs> і податкові декларації, номери податкових декларацій, номери рахунків банківських, так далі, тому подібне, медичне. Нічого. Думаю, що впоралась. В будь-якому разі можна буде ще щось там дозаповнювати, якщо раптом не вистачить інформації. На трасі аварія тільки-тільки сталася. Наче всі більш-менш цілі. Хтось збоку зачепив, хтось ззаду вдарив. Ну, не дуже, не супер.
Хтось когось не помітив.
Так. Поспішають.
Завжди так ночі.
Ну, так. Центр Мюре. Месьє Мусташ.
Барбершоп називається. Пан Вуса. Перекладається. Корона.
М?
Корона.
Так.
Школярі. Ліцеїсти, скоріш за все. Оце ліцей біленький, а далі туди колеж. Та машин багато, але це не знаю. Школярі ще не їздять же. Це чомусь, невже це вчителів.
Ну, дивлячись, які.
Давай, ставай, доставай тут вже. Оп. Класно. Затримались ми в коледжі вже без п'яти одинадцята. До рандеву 15 хвилин. А запізнимось, значить, на 15. Таке. Перевіряв кожен папірець, кожну анкету, яку ми заповнювали, там вносив свої коментарі. Ось єдине, що ще не з'ясовано і треба зробити, це їдальня. Треба подати окремо наші дані, наші фінанси, для того, щоб було рішення, чи безкоштовно буде харчуватись, чи будемо оплачувати.
На допомогу.
Я колись казала, що в тому коледжі, що в Карбоні, там 900 чимось євро на рік коштує. Це задоволення. Але без цього ніяк. На території коледжу не можна свою їжу їсти взагалі. Ну, тобто ти з 8 ранку до 5 вечора там знаходишся зовсім без їжі або їсиш. Тобто вибір невеликий. Ні, ще можна на обід, щоб батьки забирали, можна, виходити навіть самому, виходити на обід і повертатися.
Це має бути позначено в щоденнику.
Так, ну це таке. Отже, ось цей момент ще треба прояснити, зробити. А так в четвер вже чекають на Миколая. Починається в нього навчання.
Dans 200 mètres, au rond-point, prendre la première sortie.
Глянь, припаркувався і двері відкрив.
Tourne à droite.
І не поспішає. А ми поспішаємо.
Ось ця будівля нам потрібна, але питання по парковці, як завжди.
Et bien voilà, on est arrivé. Adieu.
Merci, monsieur.
Тут он розкопки таки почалися, бачиш?
Бачу.
Археологи працюють. Ось. І парковка ще більш обмеженішою. Ось, дивись місце. Чи ми не влазимо?
Та там далі.
Ладно, давай.
Здається, був.
Ой-ой-ой-ой-ой. Вже на 15 хвилин. Нема місця.
Давай десь далі. Так і стали на одне місце випадково звільнилося. Але тепер треба ще заплатити за паркінг. Все, я пішла. Ось розкопки ці, які тут ведуться. Якісь щось якось. Якісь елементи будівлі з мармуру або щось таке. Так, ось тут розписано, що дає тимчасовий захист. Заламінували. Французькою, українською зробили. А це ось допомога тимчасового захисту українською мовою теж. Прикольно, що вони не просто копають, вони ще будуть відновлювати будівлю. Бачиш, квартири тут будуть. Ось так. Але попередньо будуть, мабуть, якось відновлювати, зберігати те, що можна зберегти.
Фундамент.
Угу. Невеличке доповнення. У нас перший документ ми отримали 24 березня 2022 року, на півроку. Тоді на кілька днів раніше ми прийшли продовжувати, подовжувати, потім ми... Тобто кожен раз
Allez, va, tourne à droite.
продовжується на наступну дату після того, як ви запит цей зробили. І ситуація наступна. У нас закінчувався попередній документ, насправді, 19 вересня. Сьогодні 10, але коли нам треба було записатися в префектуру, зробили ми це, як тільки мали доступ до сайту префектури, коли перетнули кордон і вже були в Євросоюзі, тоді в нас з'явився знову доступ до цього сайту.
І електронну чергу ми змогли записати. Там і ситуація була наступна. Найближчий тиждень, найближчі вільні години були аж 30 вересня. Тобто могло бути так, що ми 2 тижні були без документів, і це багато ускладнило б набагато нам тут перебування, ну, в усьому. І, ну, в першу чергу в виплатах моїх по безробіттю, в виплатах, да, дозволі на роботу і так далі.
Дозволи на роботу.
<clears throat> 2 тижні все ж таки це не кілька днів. І була один єдиний день, одна єдина дата, час на 11:10 сьогодні, 10-го, не 19-го, а 10-го. Хтось відмовився, відмінив свою зустріч, тому ми вирішили, що візьмемо раніше, точно краще раніше, ніж пізніше. Тому так, в нас було до 19-го і мало б бути тоді 19 березня наступного року. Ну, тепер буде 9 березня, не страшно. Справді, але такий нюанс ось. Я не знаю, ти помітив чи ні, раніше я не помічала, можливо, це, ну, не було що помічати, але зараз спеціаліст, той, що приймав нас документи, до речі, вже третій раз, тобто точно 1,5 роки вже працює на цьому місці хлопець.
Той сам. Візи переглянув.
Він всі сторінки перегорнув в наших паспортах і в моєму, і в Івановому.
А, ну може, да, на віз.
Тобто, ну, на предмет, мабуть, же ж якихось штампів, віз, ну, візи цікавили. Є такий момент, я про нього чула.
Раніше не передивлявся.
Да, ну так, а я думаю, може, я захвилювалась через те, що в нас єдиний штамп, до речі.
100%.
Що ми перетнули кордон 31 липня з Євросоюзу, в'їхали в Україну. Нам поставили в Угорщині, що ми виїхали. І назад, на зворотньому шляху, Україна нічого не ставила, поляки нічого не поставили, в нас більше ніяких немає штампів. Ну, це, а взагалі в паспортах навіть віз немає. Є ось коли ми 6 березня 22-го року теж перетинали кордон, там нам поставили і в Чопі Україна поставила, і Угорщина. Власне, це все, що у нас є в паспортах. Ось, і цікаво, як, ну, що саме він вирішив перевіряти. Ну, всі сторінки перегорнув швиденько, але перегорнув. І в моєму паспорті, і в чоловіковому. Що? Купра? Угу. Автомобіль. Ми про це просто раніше говорили, про цю марку автомобіля.
Так от, <clears throat> я зараз здогадки будую. Я чула раніше, що це може бути пов'язано, наприклад, з канадською візою. Ті, хто поїхав по програмі, як вона називалась в Канаді, не пам'ятаю вже, її там закрили, мабуть, рік тому чи коли, не знаю.
Може.
Ну, те, що ось той захист, який надавала Канада, треба було відправляти паспорти і отримувати саме канадську візу, так як вона виглядає. Тобто це не якісь там штампи ледь помітні, а саме віза. І Канада одноразово виплачувала кошти. Люди, багато хто цим, ну, багато, не багато, я не знаю, статистики в мене немає, але знаю про такі випадки, коли їхали в Канаду, отримували ці виплати суттєві, одноразові, перебували там якийсь час, недовгий, нетривалий, і поверталися назад в Європу під той самий європейський тимчасовий захист. Причому, я так розумію, можливо, навіть не відмовляючись його попередньо, переїжджаючи в Канаду. Були такі випадки. Я чула, знову ж таки, з якихось коментарів, відео і так далі, дописів, що, звичайно, ось такі трюки в Євросоюзі зовсім не вітаються, і були прецеденти, коли після Канади вже відмовляли, якщо отримали візу Канади, виїхали, то вже назад тимчасовий захист в Європі не надавали. Не знаю, наскільки це розповсюджене явище було, наскільки це часто траплялося, але, можливо, саме тому ось він цього разу, він не робив цього попередні рази, а сьогодні ось перевірив всі сторінки на предмет віз. Та й таке. Так, ми майже доїхали, ось вже будинок Айгерим. Двоюрідна сестра моя. В неї якраз обід, вона сьогодні дистанційно працює. Взагалі вона ж поблизу Карбони працює. Сьогодні дистанційно вирішили до неї заїхати, тим більше, що в нас є подарунки для неї. Так. Вона вже написала, що чекає нас і приготувала манти. А взагалі їй зараз до лікаря треба буде ненадовго піти. Це ось вона мені в повідомленнях написала.
Закінчення зони контролю середньої швидкості.
Трошечки покажу вам, як нас зустрічають на обід. Крісло. Крісло Айгерим купила в Емаюс 15 євро, 20, 10 євро. Подивіться. Нашому в Карбоні в Емаюсі купила. Ну, це щасливий випадок, такого вже там нема. Рідкість. Це їй пощастило. Це квартира, в якій ремонт робився.
Щоб виїхати, так?
Більше року. Треба ж манти зафільмувати. З гарбузом. Все як треба. Так, це те, що Айгерим розповідала. Так. Це зносять чи будують?
Побудують.
Будують, наче його ж тут не було. Зносять старі будинки, так звані гетто, багатоквартирні, і будують нові будівлі. Розселяють людей. Школа. Я приїхала в Нетто. Іван вже вдома працює, він взагалі-то сьогодні теж на дистанційному. У мене 20 хвилин до того, щоб забрати дітей в школі. Треба швидко закупити продукти. Весь час бігом-бігом, кудись їдемо, кудись їду, щось роблю. Зараз встигаю 3 хвилини, без 3 хвилин четверта. Взагалі є в мене така мета, мрія, що я буду більше готувати вдома, менше купувати напівготових продуктів, якихось випічку ту ж саму, без неї нікуди. І таким чином ще економити сімейний бюджет, в тому числі, як я це робила раніше, мені непогано вдавалося. Поки що бюджет вийшов з-під контролю. Але ось через те, що постійно доводиться десь переміщуватись, кудись поспішати, Не вдається мені. Треба, щоб хоча б кілька днів минуло, щоб нікуди не йти, нікуди не їхати, займатися домашніми справами. Тож вірте в мене, <laughs> як я в себе вірю. Це Гришу з Лією забираю. Привітики. Все добре? Пішли за Лією.
Мамо,
Що ви робили весь день? Вчилися? Гралися?
так. І ще ми будемо гру вибити.
Так, купила 5 кілограм картоплі. 60 центів кілограм вийшов. Там найдешевше було 99 кілограм, 99 центів. А якщо ось такий мішечок, непогана картопля, нам на якийсь час вистачить. На сир акція була, тут кілограм тертого сиру за 7 євро. Це дуже непогана ціна. На швидкоруч, що ще ось 1,5 кілограми філе курячого і на вечерю, і завтра на суп візьму.
Я не знаю, що там. І що змінилось.
Морозиво. Та й таке. І риба ще теж акційна ціна була за 4 з чимось євро кілограм коліна. Філе білої риби морської. І тут 3 кілограми яблук по євро 33 вийшло кілограм. 3,99 разом. Непогані яблука. Думаю, що смачні, і головне, що наш формат невеликий, якраз кожна дитина може впоратись з яблуком, не залишаючи, не викидаючи зайвого.
Можна яблуко?
Ось так. Це в нетто зі знижками вдалося купити. Так, можна, Миколай? Так, швидко? Нічого собі. Класно, Лій. Ти молодець.
Я дуже гарно.
Дуже класно. Наші тепер 3 курки. Сумуємо за двома померлими.
Так ти можеш літати, Миколай.
Таке життя.
На лазерах просто лазери.
Хлопці грають в якусь свою гру уявну. Тато збирає шафи. Лій, ну він зайнятий, чого ти його кличеш? Він же бачив, як ти їздиш. Ти класно їздиш. Давай. Старенький велик Пежо.
Від Григорія, він мені подарав.
Між іншим. Так.
Він мені подарав його.
Угу.
Ось як написано. Антикварний велик насправді.
Угу. Мамо, я яке відео дивиться? Я хочу щось вам показати зараз.
Давай. Ти маленька блогерка.
Ні. Коли ти так робиш, воно ближче валить.
Ну, це гальмує так велик, так. Трошки він іржавий. Заблукали. Коли йдеш на важливу зустріч або ж просто хочеш зустрітися з давним приятелем, з яким давненько не бачився, іноді буває прикро заблукати дорогою, бо ж у такому випадку запізнення не уникнути. Але коли ти на прогулянці
Мам. Мам.
підшукуєш гарну місцину для пікніку, а часу в тебе хоч греблю гати, так лі?
Мама. Просто це Тільда. Ось це.
Думаєш? Угу.
Ні, це правда.
Дуже схоже. Угу. Ти вже її впізнаєш?
А це, мамо, а це все його друзі.
Заблукати не так вже й страшно. Її.
Її.
Угу.
І це Тінчика?
Що, ти рюкзак забрав?
Тільда? А
Що?
Так.
ти як думаєш?
Тінчика.
Угу.
І я Тінчика.
Ага. І наостанок. По-перше, хотіла вибачитись за розповсюдження пліток, але так само можна охарактеризувати цю мою історію про візи в Канаду, тому що я особисто не знаю таких прецедентів. Це те, що переказували тут українці про ось таку, начебто, заборону умовно, точніше, не надання після повернення з Канади знову тимчасового захисту в європейських країнах. Можливо, у вас є інша інформація, але знову ж таки, я ж переповідала плітки. Тому саме так, я ось в даному випадку була пліткаркою. І до того ж є прецедент, у нас тут є знайомі, сім'я, молода пара і дитина, які тут мешкали в 22-му році. Потім вони виїхали в Канаду і ще повертались в Румунію, і зараз вони знову повернулись у Францію. У них тут, ну, мама живе, до речі, в Мюре. І цю сім'ю я знаю дуже добре, і ось вони повернулись, вирішили залишатися у Франції, тож їм щось таке вдалося з тим таки тимчасовим захистом від Європи. О, екран погано бачу. Так, і це по-перше, тож вибачаюсь за свою таку вільну думку, яку я тут висловила, знову ж таки, свої якісь там уявлення про те, що відбувається, не засновані на підтверджених фактах, мені, ну, принаймні, незнайомих. І другий момент стосовно Семена, багато хто переймався, багато хто писав різні коментарі з того приводу, що ось Семену в перший день, коли ми підходили до школи, до коледжу, він нервував доволі сильно, помітно нервував, не хотів ось йти з запізненням, щоб на нього ось так додатково не звертало увагу. Не доводилось пояснювати, що сталося, що вони на 3 дні пропустили 3 учбових дні фактично. Семен. Хочу сказати, що ось у вівторок він повернувся і сказав, що класно в коледжі. Мам, ну, це при тому, що я його навіть, ну, я завжди їх запитую, як пройшов день, як було в школі, все, але він потім, там, через який, ну, сказав, все клас, все окей. А потім якось вечором додав, що мам, мені в школі, в коледжі набагато краще, цікавіше. Я за цей час краще мову вивчив і тепер більше розумію, більше можу спілкуватися з однолітками, з вчителями, тому мені подобається. Він сказав так, дослівно, він сказав, мені тепер більше подобається навчатися в коледжі. Ось це хух, <laughs> до того прецеденту, так, до того моменту, який я описала в попередньому відео, що він ось так от переймається доволі сильно. Тож це життя, процес триває, процес адаптації, процес інтеграції, він такий, нелегкий, і у кожного свій шлях. Ми живемо своє життя, про що я вам, власне, тут детально розповідаю. Ви стаєте свідком такої нашої історії. Про це, власне, цей сімейний блог і є. Тож я вам вдячна, що додивилися аж до самого кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку. Залишайтесь на каналі, перевірте, чи ви підписані. Чекаю вас в коментарях і до нових зустрічей. Бувайте!